Всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас шикарний обліт після дощів. Перший день сонечко. Ось їде Ярослав Іванович. Цілий ранок щось возить. Зараз ми подивимось, що він нам привіз ще. Італіянський вулик. Гальмуйте, гальмуйте, Ярослав Іванович, гальмуйте. Тисніть на гальма. Покажіть, що ви нам привезли. Цілий ранок їздите. Втіхаря.
Їжджу, їжджу.
<laughs> Втіхаря.
То треба раніше було.
Ну,
Раніше більше було. А зараз то таке, то вже час до обіду. Щось покажу. Що показати? Ну, жалітись нема чого. Хоча могло бути і краще, тому що дощі нам перебили, ще би хоча б 3-4 дні на акацію було би суперово. Ну, але і так все добре.
та дощі більше тижня не припинялися.
Так. Це на свіжо відбудовані вощинці. Це на такі. Так, тиждень дощів. Чудо, чудо. Супер. Так що нема на що жалітися, є. Є, нам вистачить. І не тільки нам. Давай я покажу щось тут звідси. Зараз витягав. Так само гніздові рамки. Змушений був позабирати гніздові рамки. Тобто не гніздові рамки, а не виховательках, у донорах я ставлю з самого краю рамки на відбудову, тобто вощинку на відбудову. Ну і коли відбудують, я їх забираю і під рукою завжди маю вже відбудовану вощину, щоб ставити в гніздо. Ставлю в розріз для матки, щоб матка мала що робити. І таким чином завжди роблю, а зараз мені бджоли трошки зробили пакость. Ну яку пакость? Взяли, відбудували і зразу взяли, залили і запечатали. Ну це класно. Але лишити я не можу це у гнізді, тому що там місця не вистачає, там по 16 рамок у лежаках. Я змушений це забирати. Хоча ми мед залишаємо взиму бджолам, не годуємо, але це є весняний мед. Ми їм лишимо літній мед.
Ось такі от шикарні. Відбудовані рамочки, тут трошки притиснув, бо роздута. Ну, ось так. Потихеньку. Цілий ранок їжджу туди-сюди. Звожу, а після обіду будемо качати. Відкачувати. Так що таке. Все, я до роботи.
А я йду на пасіку. Подивлюся ще обліт, який у нас сьогодні після похмурої погоди. Ось перший ряд, цей другий ряд. Ну і вся пасіка. Далі вже не піду. Стоїть гул на пасіці. Приємний такий. Маленький вітерець легенький. Всім пока. Всім мирного неба, найскорішої перемоги. До зустрічі!